Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 10 січня. Сьогодні вже 1052 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог не припиняє кошмарити українців своїми безпілотниками навіть у тилових територіях. Вранці до кордонів нашої області долетів один із 72 БПЛА, запущених по країні. Його збили наші сили ППО. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події п'ятниці на Хмельниччині. Тож не перемикайте. Підсилення сил оборони, чергове обладнання війську закупили в міській раді за бюджетні кошти.
Передаємо повноцінний комплекс. В цей комплекс входить 10 літачків, система запуску, система управління, система ремонту. Тобто це повноцінний комплекс для ефективної роботи, в першу чергу проти розвідувальних ворожих дронів, які наносять значної шкоди. Вартість цього комплексу, цих 10 літачків, понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. Тому я ще раз і ще раз дякую нашим платникам податків за постійну можливість нам давати допомогу нашим силам оборони. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що ми тим самим допомагаємо кожен собі і допомагаємо своїм родинам, своїм сім'ям і даємо нам можливість жити, боротися і мати наразі українську державу.
Інтенсивні тренування з бойової підготовки. Хмельницькі гвардійці вдосконалили навички з тактики, вогневої підготовки та надання домедичної допомоги в бою. Такі тренування вони проходять в умовах, максимально наближених до реальних, адже інструктори враховують набутий досвід військових дій. Бійці штурмують та зачищають окопи, і тут головне не фізична праця, а координація дій з побратимами, знання тактики та командна робота. Тож завдання, які виконують на навчанні, вимагають швидкого прийняття рішень, злагоджених дій у групі та фізичної витривалості, а головне – відточення навичок не лише виконувати накази, а розуміти один одного на інтуїтивному рівні. Саме це допомагає військовослужбовцям працювати, наче злагоджений організм. Повернення до повноцінного життя. Завдяки підтримці міжнародних та громадських благодійних організацій українські захисники отримали слухові апарати. Відтепер військовослужбовці мають змогу знову почути світ навколо.
Саме сьогодні для військових було завдяки нашому фонду, нашим спільним зусиллям було виділено 24 слухових апарата. Серед них два внутрішньовушних слухових апарата і 22 завушних. Ці слухові апарати були саме так от розподілені і за потреби саме військових, тому що декому зручніше завушні, а декому внутрішньоканальні. Півмільйона – це вартість 24 і плюс ще додаткове приладдя.
Понад рік на свій слуховий апарат чекав Леонід, військовослужбовець 56-го окремого стрілецького батальйону. Він отримав поранення під час виконання бойового завдання ще в листопаді 23-го року, тому такий подарунок життєво необхідний.
Був розрив обох барабанних перетинок лівої сторони саме більше, виходить, була зроблена операція в місті Дніпро на обох вухах. Получається, ну, праве вухо більш-менш нормально чую, хорошо, а от ліве, з лівим проблеми.
Подібних історій та проблем із втратою слуху серед захисників чимало, тож наразі існує вдосталь запитів у слухових апаратах від великої кількості бійців.
Це дуже актуальний проект і актуальний запит, оскільки ми зараз бачимо навіть по наших поранених, що більшість поранених – це мінно-вибухові травми, це уламкові травми, що за собою несуть як наслідок акубаротравму, контузії і, відповідно, мають різні степені приглухуватості та глухоти. Насправді більше ніж 60% військових, які отримали поранення, мають такі наслідки. Тому дійсно запити безпосередньо на слухові апарати різного діапазону зараз дуже великі, і це є гострою проблемою, гострим запитом від військових.
Дана ініціатива у місті реалізована вперше, втім на цьому зупинятися не збираються.
Сподіваємося, що це такий перший досвід і хочемо в майбутньому продовжити.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Безпека на Хмельницькій АЕС. Радіаційний стан в зоні спостереження перебуває у природних рівнях. Також екологічний та протипожежний стан без змін та зауважень. За цим слідкують міжнародні організації.
Січня на Хмельницькій АЕС проведена чергова 35-та ротація експертів МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ контролюють виконання міжнародних критеріїв безпеки, які можуть бути порушені під час воєнного стану. Зауважень немає.
Ліквідація ямковості. Погодні умови призвели до утворення вибоїн на автошляхах області, а це погіршує ситуацію з безпекою та комфортом дорожнього руху. Тож до відновлення асфальтного покриття приступили відповідні організації.
Окрім ліквідації зимової слизькості, підрядними дорожніми організаціями Хмельниччини виконуються роботи з ліквідації аварійної ємкості. Процес ліквідації аварійної ємкості зазвичай включає очищення місця ремонту від старого матеріалу, пилу, бруду, підґрунтовку вибоїни в'яжучим матеріалом, влаштування органомінеральної суміші або холодного асфальтобетону та ущільнення суміші ручним трамбуванням або віброплитою.
На даний час зазначені роботи виконуються підрядними організаціями на таких автодорогах регіону: М30 Стрий Умань Дніпро Ізварине, Н03 Житомир Чернівці, Н25 Городище Рівне Староконстантинів, Р-86 Гуків Дунаївці Могилів Подільський, Т-2314 Теофіполь Красилів Н03 та Т-2321 Ярмолинці Кам'янець-Подільський, Р-50 Ярмолинці Сатанів. Наразі роботи тривають без зупинення транспортного потоку. Відтак служба автомобільних доріг у Хмельницькій області звертається до водіїв з проханням бути максимально пильними за кермом, виконувати вимоги правил дорожнього руху, обережно об'їжджати ділянки, на яких тривають ремонтні роботи та які позначені попереджувальними, забороненими та наказовими дорожніми знаками.
Злочинний вплив у Хмельницькому СІЗО авторитетний в'язень, перебуваючи в слідчому ізоляторі, організував незаконну діяльність.
Хмельницькою обласною прокуратурою завершено досудове розслідування та спрямовано до Хмельницького міськрайонного суду обвинувальний акт кримінального провадження відносно особи 91-го року народження, який неодноразово, будучи засуджений за тяжкими злочинами, здійснював злочинний і поширював злочинний вплив на території державної установи Хмельницький слідчий ізолятор відносно інших засуджених. Дана кваліфікація встановлена за частиною 2 статті 255 дріб 1 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 12 років з конфіскацією майна. На даний час планується проведення судового розгляду.
Відповідальність за співпрацю з ворожими спецслужбами. Палії автівок військовослужбовців постануть перед судом.
На Хмельниччині завершено досудове розслідування щодо двох зловмисників, які на замовлення РФ палили авто Сил безпеки та оборони. Нагадаємо, у липні 2024 року СБУ та Нацполіція затримали лідера злочинної групи, який працював на представників країни-агресора. Місцевий житель, який сам вийшов на окупантів, щоб налагодити з ними співпрацю в обмін на гроші, очолив злочинну групу паліїв. Для цього він розмістив у Даркнеті своє резюме і запропонував послуги з підпалів автомобілів ТЦК. На оголошення фігуранта відповів представник РФ. Куратор дав зловмиснику завдання на знищення військових авто у Хмельницькому. Для виконання завдання фігурант залучив ще одного жителя регіону. Правоохоронці задокументували підривну діяльність злочинної групи та затримали її учасників по гарячих слідах. Наразі слідчі завершили досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України. Матеріали скеровано до суду.
Любов до українського слова та української пісні у клубі «Надвечір'я» провели чергове засідання. Тут не лише співали, а й лунали як стародавні, так і усучаснені колядки.
Поможи нам, Боже, все це подолати із рідної України москалів
Зустріч людей похилого віку пройшла під гаслом «Співаймо, поки співається, живімо, поки живеться, радіймо, поки ще можливо». Саме ця ідея втілена у пісні, яка стала найулюбленішою у членів клубу. Завдяки таким зустрічам наше старше покоління не лише отримує підтримку один від одного, час для відпочинку, а й відчуття активної ролі у житті суспільства.
Погода на вихідні.
Після декількох днів аномально теплої погоди, коли середні значення температури на Хмельниччині майже наближувалися до рекордних значень, погода найближчими вихідними все ж зазнає змін. Вже починаючи сьогодні ввечері і збереженням до вночі, найближчої ночі, атмосферний фронт зумовить сніг та мокрий сніг. При цьому виникнуть умови для утворення нестійкого снігового покриву та ожеледиці. Завтра вдень опади припиняться, погода буде без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі 2-4 градуси морозу, вдень також близько нуля. В неділю характер погоди суттєво не зміниться, випадатиме час від часу сніг та мокрий сніг, а температура повітря залишиться в тих же межах.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. А у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.